Зараз ми опускаємо вниз стегна і розслабляємось. Опускаємо вниз і розслабляємо. Ще тягнемо вниз, розслабляємо. Причому тягнемо ж руками не штовхаємо, просто ноги наскільки опускаються. Ще потягнули і просто розслабили, не треба вгору піднімати. Вниз опустіть і розслабте. Ще вниз. І розслабили. Останній раз. Вниз і розслабили. Спинка в нас рівна. Хочу звернути вашу увагу. На обох сідалічних кісточках ми сидимо. <coughs> І тепер, <laughs> да, авторитетна поза. Ми так визначили, що це буде авторитетна поза. Зараз ми долоньки, але ви не тиснете, ви кладете просто на коліна і не тиснете в ногу, а навпаки, ногами тиснете в руки. Тобто хочете зібрати ноги, але у вас тут руки, які не пускають. Тиснемо вгору. Тиснемо вгору в руки не пружинками, а просто тиск. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вдих. Видих. Розслабили. Взяли себе за ножки і опустіть вниз, наскільки виходить. Спинка рівна. Сидимо. Вниз, вниз, тримаємо вниз. Є відчуття, що ножки нижче опустились? Зараз ще два рази, то точно має з'явитися таке відчуття, що вони хоч трошки нижче опустилися. Знову кладемо руки і тиснемо ногами в руки. Хочемо підняти ноги. Раз. Напружується вся внутрішня поверхня, і особливо там, де кульшові суглоби, ви також відчуваєте напругу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І опускаємо ножки нижче. Ребрами тягніться вгору, опускаються нижче трохи. І старайтесь утримати. Ребра вище. Чудово. І третій раз. Кладемо руки і тиснемо в них. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускайте вниз. Максимально низько, наскільки виходить, витягніться ще за ребрами вгору. І тримайте внизу.
Спробуйте ще, якщо достатньо низько опускаються, коліна розвернути ще і стопи догори, і ребра вгору підняти. Ксюша така, що тут мало відбуватися? <laughs> У неї зразу лежали ноги на підлозі. Ну, у всіх по-різному. Гаразд, зберіть просто коліна разом. О. Опустились трошки нижче?
Не знаю.
Ладно. Хорошо. Зараз одна ніжка лягає на підлогу, носочок натягнутий у напрямку коліна. І п'ятка в нас не в паху, а трошки від себе, десь паралельно лінії килимка. Ну, в мене так, якщо ви там сидите, то глазомір. Кут в коліні приблизно дев'яносто градусів. М-м. Це взагалі немає у нас відстані, а нам треба розігнути до кута дев'яносто градусів.
Прям дев'яносто?
Ну, приблизно. Ну, скільки там?
Я філолог.
шістдесят. А?
Я філолог. Просто це сорок п'ять кут.
сорок п'ять? Ну, хай сорок п'ять. Ну, да, дев'яносто це аж отак от.
Ну да.
Згодна. Ну, хай, ну, давайте сорок п'ять, окей. Я філолог каже. Ну, сок, <laughs> я теж якби не дуже оце все.
А я математик.
Ну, давайте, як кажете, сорок п'ять, хай буде сорок п'ять. Наступний раз принесіть транспортир. Беріть іншу ногу. Носочок також натягуйте у напрямку коліна. Тут нічого не мінялося. І викладаємо стопу на коліно нижньої ноги. Колінам має бути спокійно, безпечно, не боляче. Якщо це не так, ви припиняєте і нічого не робите. Якщо вам дуже важко, десь отак от високо ваші ноги, і ви відчуваєте, що вже зараз почне тут хрустіть і ламатися, ви зупиняєтесь тут. Зараз я розкажу, що робити тим, кого не так. Е, руки ставите назад чуть-чуть і штовхаєте себе вгору ребрами, і у вас дуже сильно вже натягується в когось. Да? В кого не сильно натягується, він може попробувати опустити ноги, покласти коліно на стопу. Да? Хорошо. І підійти поближче руками. Що, Ксюш, кажіть.
Ну, все нормально, я роблю.
І якщо ви отак от сіли і все одно у вас не дуже тягнеться, все поклало, непонятно, що робить, тоді ви ребра піднімаєте вгору і тягнетесь вгору. Отут провертаєте обов'язково таз і пупочком тягнетесь до ніг. Старайтесь лягти аж туди. Багато хто так може зробити насправді. Воно вранці в мене двоє, по-моєму, так зробили.
Так що всі по-різному. Але ви, головне, щоб в будь-якій позиції ви відчували, що у вас там, де, да, там, де кульшові суглобчики, там, де ваші ноги входять в таз, отам ви відчуваєте розтягнення.
Та я знаю, що в мене з стегновими проблемами.
Да? Є у всіх так? Олена?
Угу.
Да? Треба заглибити вас більше. Ну, по-перше, можна отут от ще докласти ножку.
Ну, це дуже, да, я.
А можете так от покласти на неї руки. Ну, да, от, прямо так от. І посидимо десять, дев'ять.
А якщо спереду спробувати, то просто наверх, ну, так? Ну, якщо зверху спробувати, то просто ручки вверх. І все. А, давай.
Хочете заглибитись?
Так, так, так.
Е, да, але провертаючи таз, якби пузиком тягнучись вниз. Ребрами тягнучись вгору і вниз. Да. Єсть? Тобто не скруглюватись, спина рівна.
Угу.
Виходить?
Ну, в принципі, так. А тут більше відчувається.
Більше тягнеться. Да, все вірно. І поміняємо. Так само та нога, яка була згори, піде вниз. Та, яка була знизу, піде вгору. Пам'ятайте, натяжіння стопи, носочка у напрямку коліна. Це важливо.
Тут вже важче.
Тут важче, да? Може бути. Розігніть трошки більше нижню ногу і носок направте у напрямку коліна. Во. Так, значить так. У всіх по-різному. Знову ж таки, підходьте поближче, якщо у вас не складаються ноги. Підходьте ближче руками, але піднімаючи ребра. Тобто не з круглою спиною, а з максимально рівною. Ну і хто там? Той заглиблюється. Сидим десять,
А як оце ще ножку на ножку закидають? Так роблять?
дев'ять. Як?
Ну, оце там якось, щоб він на. Ну, оця стопа не закидається якось там ногу, ні? Чи такого не робиться? Оця поза якось.
А, лотос?
Чи це я путаю? А, ну оце ж так.
Оце, падмасана. Ось так.
Да.
Да. Ну, оці вправи, що ви робите, це якраз от підготовчі для того, щоб сісти в, в падмасану. Але ми не будемо сьогодні сідати в падмасану.
Та ясно, куди там. <laughs>
Ні, що у нас багато... Я, по-моєму, переплутала вже ноги. Ще сидіть п'ять, чотири, три, два, один. І розплутуйтеся, знову зводьте просто стопи разом. Стопи і, і стегна. Як самопочуття?